Урок «Я пізнаю світ», тиждень 29, сторінка 17. Тема нашого уроку «Я у світі, клас ссавці, ряд хоботні». Отже, сьогодні ми продовжимо знайомство з наступним класом. Клас ссавці. І зупинимося на ряді хоботні. Переглянемо відеофрагмент від Центаврика.
День, друзі! Мабуть, я ніколи не перестану захоплюватися розмаїттям організмів, які населяють Землю. Виявляється, тварини дуже відрізняються одна від одної, тож їх розподілили на окремі класи. Тварини одного класу мають спільні ознаки й багато в чому схожі. Я вигадав собі гру. Уважно придивляюся до тварини і намагаюсь визначити, до якого класу вона належить. Адаптер сказав, що найчастіше я бачив ссавців.
І так, виявляється, тварини дуже відрізняються одна від одної, але центаврик помітив те, що деякі тварини мають спільні ознаки і в чому таки схожі. Він грав в гру, придивлявся до тварини і визначав, до якого класу вона належить. І, на думку адаптера, найчастіше він бачив саме ссавців. От і ми пограємо зараз таку гру. Перед нами дві тваринки. Ліворуч коала, праворуч сова. Візьмемо олівці червоного і синього кольорів. Все, що стосується коали, з'єднуємо червоним кольором. Все, що стосується сови, синім. Має крила. Сова. Синій колір. Тіло вкрите хутром. Коала. Тіло вкрите пір'ям. Сова. Вигодовує малят молоком. Коала. І так, ознаки коали. Тіло вкрите хутром, вигодовує малят молоком. Це група тварин, звірі або ссавці. Має крила, тіло вкрите пір'ям. Група тварин під назвою птахи. Пригадаймо парад мудрої сови. Завдання друге.
Запам'ятай, розрізняють такі класи тварин: комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи, ссавці, звірі та інші.
Повторимо ще раз.
Розрізняють такі класи тварин: комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи, ссавці, звірі та інші. Перегорніть сторінку і прочитаємо пораду фотоапаратика. Ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують своїх малят молоком. Особливість звірів або ссавців, що вони вигодовують своїх малят молоком. Сьогодні у тлумачному словничку у нас є слово хоботні. Поглянемо на відео пояснення цього слова. Яких тварин так називають? І так, хоботні – це рослиноїдні тварини класу ссавців, які мають хобот, тобто зрощену з носом верхню губу. Зрощена з носом верхня губа. Хобот. Потренуємося в читанні слів ведмежатки мавпенятки. Хоботні, ссавці, волосяний покрив. Хоботні, ссавці, волосяний покрив. Слова ведмежатки. Надзвичайно, рухливий, хапальним паразитів. Надзвичайно, рухливий, хапальним паразитів. Прочитаємо довідку від бортового комп'ютера адаптера. Читаємо разом із диктором.
Ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують своїх малят молоком. Більшість ссавців має волосяний покрив. На землі вони живуть усюди – на суходолі, у воді, кити, дельфіни, у ґрунті, кроти. Найбільший ссавець суходолу – слон, належить до ряду хоботні. Хобот – надзвичайно рухливий і сильний орган. Особливим хапальним пристроєм на його кінці тварина піднімає із землі дрібні предмети, наприклад, корінці або фрукти. За допомогою хобота слони переносять важкі предмети, добувають їжу, п'ють, захищаються, виражають почуття, позбуваються паразитів, купаються.
Так, кого ж називають ссавцями або звірями? Це тварини, які вигодовують своїх малят молоком.
Далі, де можуть жити ссавці? Усюди. На суходолі, у воді це кити і дельфіни. У ґрунті живуть кроти. Хто є найбільшим ссавцем суходолу? Слон. До якого ряду він належить? Ряд хоботні. За допомогою хобота слони переносять важкі предмети, добувають їжу, п'ють і навіть виражають свої почуття. Хобот – надзвичайно рухливий і сильний орган тварин. А тепер переглянемо невеличкий відеофрагмент.
Клас ссавці або звірі належить до царства тварини. Головна ознака ссавців – вигодовування малят молоком, яке виробляють особливі молочні залози. Тіло більшості ссавців укрите шерстю, має волосяний покрив, тому вони можуть мешкати в холодних куточках планети. Волосяний покрив може набувати маскувального забарвлення, завдяки чому миші, зайці, білки залишаються непомітними для хижаків, а лев чи тигр непомітно підкрадається до здобичі.
Ось такі вони ссавці. Попрацюємо далі сторінками зошита. Укажіть, кого називають ссавцями. Тварин, які вигодовують малят молоком. Відповідь під буквою А. Прочитаємо, запам'ятавши. Пораду мудрої сови.
Запам'ятай, ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують своїх малят молоком.
Повторимо. Ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують своїх малят молоком. Допоможе вам незнайками поділити слова у дві групи. Тигр, змія, крокодил, олень. Перша група – це тигр і олень. Їх спільна ознака – це ссавці. Вони вигодовують своїх малят молоком. Друга група – це змія і крокодил. Це плазуни.
Вони мають суху, практично без залоз шкіру. Далі. Допоможіть малятам знайти своїх мав. У людини дитинча, у свинки поросята, у корови теля, у собаки щеня. Виконаємо зоряні перегони. Рослини з одним твердим стеблом – це дерева. Буква Г. Тварини, які вигодовують своїх малят молоком, належать до класу ссавців. Буква І. Рослинний світ океанів представлений водоростями. Буква П. Великі ділянки суходолу, що їх омивають моря й океани, називають материками. Буква О. Тварини, які мають зябра і плавці, належать до класу риб. Планета, на якій ми живемо, планета Земля. Буква О. Найбільші водні об'єкти на Землі – це океани. Буква Т. У більшості ссавців тіло має волосяний покрив. Буква А. Державною мовою українців є українська. Слово в нас вийшло гіпопотам. Належить до групи ссавців. Попрацюємо в карті. Підпишіть назви країн, що починається з літери У. Це наша з вами держава Україна. А ще допишіть інше самостійно. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про клас ссавців, ряд хоботнів.